Що ж, поговорили з політиками, тепер поговоримо з Ігорем Рейтеровичем, про що говорять політики, про що вони говорять, власне, про Україну. Тут дуже важливо звертати увагу на дрібниці, на слова. Ігор це вміє робити. Ігор, рада, що я вже тут, ви в студії. Безумовно, що ми не встигли предметно обговорити те, що не заявляв Майк Волц, те, що не заявляв Джейк Салліван, і наскільки це справді важливо розуміти в контексті України. От Майка Волца, якого всі обговорюють про мобілізацію в Україні, те, про що якраз ми говоримо з усіма політиками, і тут якраз можна послухати, а потім будемо розбирати по словах.
The other thing that we're going to need to see is really stabilizing things on the battlefield.
Ще одна річ, яку нам треба буде почати, це стабілізація на полі бою. І одна з речей, про яку ми будемо питати українців, у них є проблеми з живою силою.
And one of the things that we'll be asking of the Ukrainians is they have real manpower issues.
Їхній мобілізаційний вік зараз 26 років, не 18.
Their draft age right now is 26 years old, not 18.
Вони можуть згенерувати сотні тисяч нових солдатів.
I don't think a lot of people realize that.
Слухайте, якщо українці попросили весь світ поставити все на демократію, треба, щоб і вони поставили все на демократію.
They could generate hundreds of thousands of new soldiers. So when we hear about morale problems, when we hear about issues on the front
Єдине, що не втримаюся, я так скажу, а українці і так все абсолютно поставили на демократію. Це якщо така от софістика, якщо словами так говорити. Ну і Майк Волц, напевно, ніколи не думав, що він буде настільки популярним в Україні. Якщо запитати, мені цікаво, знаєш, от, Ігор, про наших там міністрів в уряді, їх навряд чи ми назвемо українці, абсолютно, да? Але якщо скажуть Майк Волц, скажуть, о, <laughs> Майк Волц.
Волца, всі знають Волца.
Ні, ну це серйозно.
Ну, він зробив дійсно таку контроверсійну дещо заяву.
Це без перебільшення. Угу.
До речі, там чомусь сказав про 26 років, а не про 25. Тобто це свідчить, мабуть, про те, що, ну, не вся інформація в нього є поки в наявності. Але я б от
Це свідчить про те, що ми дуже погано доносимо і спростуємо цю інформацію.
так, от я ж хотів якраз сказати, що дивись, коли людина починає з того, що в нас головне завдання – це стабілізація на полі бою, то, мабуть, ми не сильно тоді дійсно пояснюємо, що в нас тут реально відбувається.
І це так. Угу.
І от ми колись згадували в ефірах наших, в тому числі, що коли наша делегація їздила в Штати, то треба було з цією делегацією військових відправити, щоб військові пояснили, що насправді відбувається, яка в нас ситуація. І, можливо, тоді таких би заяв від військового, від людини, яка воювала, можливо, би таких заяв не було.
Не було б.
Або вони би були, скажімо так, ну, трошки по-іншому сформульовані, що як один з варіантів може розглядатися історія там зменшенням призовного віку, ну і взагалі українці тоді можуть зробити такі-то, такі-то кроки, а ми в свою чергу зробимо щось інше. Тому що от в цій його заяві важливий ще один момент. Він каже, що повинні зробити українці, але він не каже, що зроблять, власне, Сполучені Штати Америки. І це дуже важлива історія. Я розумію, що він поки не офіційна особа, це накладає відбиток.
І він так.
Він і так достатньо багато сказав, як на людину, яка ще тільки, ну, стане скоро офіційно там, да, радником.
Не набула офіційних повноважень.
Він був обережний. Тут Військова виправка, вона дуже добре якби присутня. Але ще є один цікавий ж факт. Це деякою мірою кореспондується з наступною цитатою, яку ми розглянемо, з цитатою радника Байдена з нацбезпеки Джейка Саллівана, який діючий.
Який є діючим абсолютно, так?
Тобто ми маємо просто таку цікаву комбінацію, що коли, ну, діючий і майбутній радник, в них співпадають позиції.
Збігаються, співпадають, очевидно, да, позиції.
І це ж позиції демократа і республіканця.
І республіканці
Давай послухаємо, мабуть, Джейка Саллівана, а потім подивимося, чого ж вони так в унісон говорять
об'єдналися.
про мобілізаційний вік.
Впродовж останнього року це питання стало ще гострішим. Зросла потреба України в тому, щоб мати можливість повністю комплектувати свої бригади, оскільки ми постачаємо величезну кількість боєприпасів і військового обладнання, яких вони потребують. Ми чітко дали зрозуміти, що наявність живої сили є гострою проблемою. І це те, що Україні доведеться вирішувати навіть тоді, коли ми зробимо свій внесок і надамо їм необхідне озброєння.
Кореспондується абсолютно. Причому я б сказала, що, ну, звичайно, Джейк Салліван може собі дозволити більше, да, статус офіційної особи. Тобто впродовж останнього року це питання стало ще гострішим. І мені здавалося завжди, дивися, Ігоре, що, ну, Джейк Салліван, він же має більше інформації, а так щодо...
Ну, безумовно, в нього є в тому числі від розвідки. Я думаю, що він же ж спілкувався і з представниками України.
Угу.
Тому от фраза про те, що ми постачаємо величезну кількість боєприпасів і військового обладнання, яких вони потребують, і кажемо, що є проблема в живій силі.
Постачаємо так.
Ну, тут або дискомунікація, або, ну, певна маніпуляція. Мабуть, там, можливо, можна зробити висновок, що там кількість військового обладнання і кількість боєприпасів є там недостатньою, щоб, власне, задовольнити потреби всіх тих військових, які на сьогоднішній день є в Україні. Але мені здається, що їх об'єднує? Їх об'єднує історія про те, що це, ну, достатньо серйозний засіб впливу і тиску на Україну. Завжди можна потім вийти і сказати, що дивіться, ви від нас щось просили, ми були не проти, але ми просили, щоб ви щось зробили. Ви не зробили, то що ви можете вимагати від нас? Конкретно от пана Саллівана, я думаю, що коли він буде писати свої мемуари, ну він буде, вони всі це роблять за великим рахунком, він, мабуть, якраз на це буде спиратися. Він буде казати, що от Україна десь там щось недоопрацювала або не пояснила. І отут постане дійсно питання, а як ми цю інформацію подавали, як ми наводили певні, скажімо, там аргументи. Чи були ці аргументи достатніми? Тому що, ну, за великим рахунком, все це б'ється просто двома-трьома папірцями, ну, якщо вони є, з табличками, де показана кількість людей, які мобілізовані, які там, наприклад, на лікуванні, які, на жаль, там втрати, такі, які, ну, неможливо повернути, да, тому що велика частина є і поранених, там, ну, які не повертаються, да, вже, власне, в стрій. Ну і за логікою, якщо ми такі папірці передавали, де все це було детально розписано, то тоді такі питання не повинні виникати, але вони виникають.
І от чому це відбувається до сьогоднішнього дня, ну це питання риторичне. Треба зазначити, що Зеленський, він намагався якось відповісти, він регулярно на це там відповідає, але от чи є його відповідь достатньо саме для американців? Я не кажу зараз про українців, тому що, ну, я думаю, що в українському суспільстві є консенсус. Ніяких 18 років, ніяких навіть 21 року, і є певне розуміння.
Абсолютно.
Тут питання в тому, чи є ці аргументи достатніми, власне, для наших партнерів, так.
Для американців. Угу. Давайте послухаємо.
Я не буду казати дуже чітку цифру, бо це небезпечно, але у нас більше 100 бригад на полі бою. Більше 100 бригад. І кожна з цих бригад щоденно потребує укомплектованості, техніки, всіх цих, великої кількості цих бригад, де, ви знаєте, вік, згідно нашого законодавства, 25 років плюс. І в усіх них постійно щось виходить в ремонт, виходить з строю, постійно є якась неукомплектованість. Ми повинні укомплектувати свої бригади відповідною технікою. Всі ці запити є у наших партнерів. Я думаю, що це найголовніше, що все ж таки людина повинна бути захищена.
Ну, в мене, от, наприклад, з одного боку взагалі немає жодних застережень. Безумовно, бригади повинні бути всі укомплектовані, техніка, спорядження, всі наші військові повинні бути максимально захищені. Хоча ми знаємо і беремо в цьому участь безліч історій, коли все одно на це спорядження гроші збираються, по суті, волонтерами. Да? Тобто там якась певна допомога. Захисного спорядження ніколи не буває мало, постійно якесь нове з'являється, якісніше, хочеться, щоб воно було якраз у наших хлопців і дівчат на фронті. Але отут нюанс просто в чому? Для внутрішнього користувача такої відповіді достатньо. Наскільки мені відомо, питання, які ще задають представникам, ну, нашої влади, в тому числі американці, вони пов'язані з певними провалами в мобілізації. Вони задають питання, чому ви не виконуєте, наприклад, там плани, чому у вас велика кількість СЗЧ, вона є, президент про це нещодавно говорив, чому ви не вирішили питання там, не знаю, з електронними різними формами обліку.
Угу.
От тільки сьогодні з'явилася інформація, що начебто направлення на ВЛК з'явиться в резерві в січні.
Це в електрон, так. Угу.
Ну це, до речі, за пару тижнів до завершення терміну, коли всі повинні це ВЛК пройти. А черга така там, що записатися дуже складно насправді. І от ці питання задають, і відповіді на них немає. І тому, звичайно, американці, на жаль, вони йдуть шляхом найменшого спротиву. Якщо ви не можете виконати план в межах 25+, як сказав президент, ну, значить, робіть просто менше.
18. Це 7 років фактично, це колосальний ресурс, але ж ми розуміємо, що це майбутнє країни. От в чому ключова суть. Так що тут дуже зарано ставити крапку. Я боюся, що адміністрація того ж Трампа буде це питання використовувати, і нам треба бути до цього готовими. Влада повинна визначити людей. Я ще раз кажу, на моє переконання, це повинні бути професійні військові в першу чергу, які мають комунікувати, пояснювати, і там треба дивитися не на рівень їхньої політичної лояльності, а на рівень їхньої професійності.
Які мають з цього приводу комунікувати, пояснювати, переконувати, аргументувати.
Хай їдуть військові, які, наприклад, зараз там перебувають на лікуванні, ще якісь такі речі, ну, щоб вони, спілкуючись з американськими військовими, дивіться, у Трампа специфіка в чому? В нього значна частина людей, які будуть його радниками з питань України, вони всі військові.
Військові.
Ну, тобто величезним досвідом, причому досвідом, от як у Волса, безпосередньо бойових дій, ну то треба, мабуть, направити людей, які, вибачте, з ними за чашкою кави чи чогось іншого, вони їм зможуть популярно пояснити, що там відбувається, і які насправді проблеми має Україна, і як, наприклад, ці проблеми можна вирішити.
З величезним, величезним досвідом такої. І насправді тоді це...
По-іншому це працювати не буде просто.
Так. І ну я сподіваюся, що справді це якось дійде дуже швидко до тих, хто вирішує це питання, я маю на увазі з боку України, тому що я коли пригадаю, як на Мюнхенську конференцію з питань безпеки їхав і військовий, і політик безпосередній Роман Костенко, його просто зняли з потяга, не дали доїхати, коли людина, коли їхав від імені України з планом, ну це просто жесть.
Не пустили. Ну, це дивно виглядає. А в нас є, наприклад, колишні політики, колишні урядовці, які є діючими військовослужбовцями, які прекрасно вміють комунікувати. Ну, то слухайте, зверніться до цих людей. Вони, я думаю, ну, за великим задоволенням і за честь будуть вважати представити Україну і максимально захистити. Ми ж всьому всі, так, ми ж тут всі, ми ж всі єдині в цьому.
Абсолютно зроблять цю роботу і не будуть собі приписувати жодних якихось, за що, очевидно, що переживають собі якісь лаври.
Тут немає якихось розбіжностей, да? Тут ніхто не буде думати про вибори, всі будуть думати про те, як отримати максимальну допомогу. От в чому суть.
Пройшли і вибори, аж впала ручка. Наступне можемо якраз розібрати те, що говорив Байден, якраз підсумовуючи зовнішню політику його адміністрації. А так, зокрема, не згадав про війну Росії проти України, а згадав, дуже гарно мається на увазі, якраз посилюючи те, наскільки Україна сильна, Київ сильний, ну і, безумовно, сам Байден.
When Putin invaded Ukraine, he thought he'd conquer Kyiv in a matter of days.
Коли Путін вторгся в Україну, він думав, що захопить Київ за лічені дні.
The truth is, since that war began, I'm the only one who stood in the center of Kyiv, not him.
Але правда в тому, що з початку тієї війни це я стояв у центрі Києва, а не він.
Putin never has.
Путін цього не зробив. Їхати на потязі було довго, але я єдиний верховний головнокомандувач США, який відвідав зону бойових дій, яка не контролюється американськими військами.
Think about it. Now, nearly 3 years later, Putin has failed to achieve any of his strategic objectives. He has failed thus far to subjugate Ukraine.
Отакий.
Ну, да, ну він красиво якби зробив заяву, і я думаю, що ця цитата, ну, фраза, точніше, про те, що я був в центрі Києва, да, вона піде в народ, вона буде жити, якісь там меми будуть.
Красиво, справді. В центрі Києва, ну це, ну, справді, так. Угу.
Це насправді, ну, дуже образливо для Росії, це треба розуміти, тому що дійсно, ну, нема де правди діти.
Угу.
Байден в центрі міста був, ми пам'ятаємо, як він там ходив, як він віддав шану нашим військовим.
Та це було анонсовано, було перекрито абсолютно всі дороги, щоб він Казали Байден, ніхто не...
Так, Але він був, і був сигнал повітряної тривоги, і було, в принципі, там розуміння, що він може бути, може такі речі зробити.
Але він приїхав.
Знаєте, от зараз він ще, мабуть, зробить кілька заяв найближчий час, такого прощального, скажімо, характеру, але ми при всіх моментах, при всіх якихось, можливо, і критичних зауваженнях, які обов'язково ж будуть з'являтися і з'являлися, ну, повинні в першу чергу подякувати, звичайно, йому за те.
І головне, що передаючи естафету, ну, мені хотілося б вірити так, що він сказав, що Москва не досягла своїх цілей за моєї каденції, так що щоб
Так. І взагалі Сполучені Штати і за наступного президента вони повинні займати ту позицію, яку вони займали за часів Байдена.
позицію.
Ну і тут ще ж важливий момент, що, знаєте, є певна спокуса, ми, на жаль, це помічаємо. Зараз там все звалити там на адміністрацію Байдена, сказати, що вона була якась не така.
Так.
Ну, я не втомлююсь повторювати, ми з тобою в ефірі про це говорили неодноразово, що в Штатах система така, що там не монархія. І навіть маючи трифекту, тобто контролюючи Конгрес і Білий дім, і, власне, Палату представників і Сенат, да, Трамп все одно не одноосібно буде всі ці рішення приймати. І втрачати двопартійну підтримку, ну це буде дуже неправильна історія.
Я б, знаєш, що б мені хотілося, яка б виникла ситуація, да, внаслідок, зокрема, цієї заяви Джо Байдена. Дональд Трамп, він же ну, дуже, дуже любить себе і любить бути першим і перевершити, власне, свого попередника. Коли сказав,
Два рази приїхати, да?
але ж він, я єдиний верховний головнокомандувач, який відвідав зону бойових дій, яка не контролюється військами США. Я був після початку війни в центрі Києва, да, щоб Трамп захотів побувати і в центрі Києва, і поза центром Києва, і зробити більш потужний, так би мовити, крок, аніж Джо Байден. Ну, перевершити Байдена.
Він там, до речі, під час виборчої кампанії у Макдональдсі, здається, був. Нема питань. Будь ласка, хай приїде, у нас є прекрасні місця, може походити там, посидіти. Ну да, це до речі, ну, для нього це круто було б, да, для нього це було б дуже круто.
А це було б для Трампа, це був би прекрасний хід, я вважаю, да.
Ну, подивимося, робота зараз ведеться, робота активна.
Будемо сподіватися, що це його підштовхне, ця промова Байдена.
Байден, якби мені здалося, він трошки і от так от трошки потролив, власне, і Трампа на майбутнє політично.
Ну так.
Це дуже красиво було, дуже красиво, да, але я думаю, що да, Трампу треба відповідати, так що хай подумає як.
Трамп має відповісти. Трамп має відповісти.
Ну і там, до речі, ще в цій промові він же сказав важливу річ, що Путін дійсно цілей не досяг, і він не досяг цілі головної, тобто якось роз'єднати НАТО. Альянс залишається якби єдиним, і, власне, це дуже кореспондується потім вже з більш такими реалістичними, мабуть, заявами від генерального секретаря. Він багато говорив, да, Марк Рютте, він сказав одну дуже важливу фразу, яку, здається, нам теж треба запам'ятати і от певною мірою на ній зосередитися.
Марка Рютте, так.
Давай послухаємо, а потім її обговоримо.
Угу.
We are not at war.
Ми не у стані війни, але й не у стані миру.
NATO allies have certainly increased defense spending.
Щоб ми були у безпеці у наступні роки, союзникам доведеться витрачати набагато більше, ніж 2%.
Two-thirds are now spending at least 2% of GDP on defense. 2%, everything I have seen at this moment, is not nearly enough.
2% вже недостатньо. Ми у безпеці зараз, але не будемо у безпеці через 4-5 років.
And if we don't do it, we are safe now, but not in 4 or 5 years.
Якщо ми цього не зробимо, доведеться діставати підручники з російської мови або їхати у Нову Зеландію.
So if we don't do it, get out your Russian language courses or go to New Zealand. Or decide now to
Дуже, дуже гарно, насправді, дуже гарно і, я б сказала так, дуже зрозуміло.
Ну, дотепно, зрозуміло, і воно теж розійшлося, я так подивився просто іноземні ЗМІ, і це дуже сильно цитували. Хоча, мені здається, от нього тут трошки якось оптимістично він сказав про 4-5 років. Дивіться, вони в безпеці взагалі не будуть, якщо війна в Україні закінчиться не так, як треба, ну, несправедливо. Це треба розуміти, не буде ніяких 4-5 років. Будуть проблеми, які в них виникнуть буквально на наступний рік.
Бо буквально одразу на наступний день, так.
Тому що Путін просто буде вважати, що він зміг, вибачте, нагнути весь альянс, він зміг нав'язати якусь там свою позицію. І Рютте там багато говорив і про те, що треба збільшувати витрати на оборону і підтримувати Україну. Дуже важливий момент. Тобто він про це не забуває. Тому що ну хто не хто хто, а він, мабуть, ну, віддає собі раду, що альянс, скажімо, взагалі без України і альянс з Україною, в якому статусі це ще буде предмет перемови, ну це будуть дві дуже великі різниці. Тому що да, Збройні сили України на сьогоднішній день єдина армія в світі, яка має не просто досвід, а позитивний досвід протидії Російській Федерації, реальних перемог, бойових дій.
Ті великі різниці, як кажуть, у нас в Одесі, правильно? Да, і реальних бойових дій, це надзвичайно важливо.
І, ну, слухайте, навіть чисто отак от цинічно не скористатися подібним, ну це буде дуже дивно зі сторони НАТО в цілому. Рютте, як людина, яка пройшла це через посаду прем'єра, і, до речі, яка має гарні особисті відносини з Трампом, для нас повинен бути пріоритетом, ну я не скажу номер один, але одним з пріоритетів. З ним треба працювати, і треба працювати знов-таки не на словах, а суто по справах.
І тут от якраз те, на що ти звернув увагу, те, що Рютте сказав, що більше витрачати, ніж набагато більше, ніж 2%, це кореспондується якраз тоді заявами Трампа, що 4-5% щонайменше має вже витрачати Альянс на свої оборонні потреби.
Ну, Трамп сказав 3,5 проміжний формат, а 5 в кінці. Рютте, до речі, це назвав фактор Трампа. Він каже, бачите, він вже діє, типу, що більшість 2% вже починають платити.
Фактор Трампа? Фактор Трампа.
Ну, ми просто за такою логікою просто підпадаємо під цей фактор, тому що Україна витрачає ну, набагато більше, і ми будемо витрачати і далі. Тому що для нас Збройні сили України – це основна гарантія безпеки. Тобто зрозумійте це, то не треба вам шукати якісь варіанти. От беріть Україну в якості прикладу і рухайтеся, скажімо, далі. Він про це говорив. І він десь, я як розумію, сходиться на 3-3,5%. Рютте. Він розуміє, що це буде складна дискусія.
Але це має відбутися зі старту 3,5.
Ну, зі старту, дай Боже, щоб вони всі до 2 дотягнули. Тому що, от знаєш, коли Трамп каже там про 51-й штат Канаду, він же ще ж починає про це говорити в якому контексті? Канада друга з кінця за витратами. З кінця. От в чому ще суть. І вони будуть цим, ну, користуватися, вони будуть маніпулювати деякою цією статистикою. Тому зараз деяким країнам про це треба задати. До речі, серед цих країн ще Угорщина зі Словаччиною. Вони до 2% не дотягують. Так що є над чим працювати. І Рютте про це прямо говорить. Слухайте, ну не будете платити реально на свою ж оборону, свою оборону. Ну поїдете в Нову Зеландію. А Нова Зеландія, вона тільки хобітів приймає. Вона не сильно там буде приймати, знаєте, когось, хто приїде з Європи. Країна чудова, з прекрасним просто там ландшафтом, кліматом і всім, але вона невеличка, вона маленька. А от вчити російську мову, я не думаю, що дуже сильно хочуть в Європі, тому що це російська мова, це невисокий рівень життя, і це взагалі не демократія. І це треба розуміти. Так що Рютте...
Але як гарно звернув діставати підручники з російської мови.
Так. Ну він просто їм пояснив, слухайте, ну не будете, знаєш, стандартне висловлювання, не будете годувати свою армію або армію країн-союзників, які от об'єднані ж в альянс, ну будете готувати російську.
Молодець.
А як росіяни вміють харчуватися, ми знаємо, це ж сарана, ну по суті, яка приходить і все виносить. Унітази, все інше, ну то у них вибір, здається, дуже простий. І навіть угорці, словаки, які люблять там цими питаннями маніпулювати, я думаю, що якщо їм популярно пояснити і показати, що буде, ну до них же повинно дійти, що це не настільки великі витрати, а ще й з українською армією, яка буде стояти на фланзі і яка буде знати, як їх бити, гнати і так далі, ну ситуація взагалі буде по-іншому виглядати.
Дуже гарно підійшов якраз до Фіцо. А так, оцей от останній скандал, ні, навіть невірно я сказала скандал, а ті погрози і те хамські висловлювання в бік України, які пролунали від Фіцо, якраз з приводу того, що Україна не буде транспортувати саме російський газ, так, ну і потім задню, яку включив Фіцо. Давайте його послухаємо. На зустріч, просився щодо зустрічі.
Chcem sa plne sústrediť na riešenie situácie súvisiacej so zastavením tranzitu plynu.
Я не маю наміру подальшої ескалації напруженості. Я хочу повністю зосередитись на врегулюванні ситуації, пов'язаної з припиненням транзиту газу.
Ako predseda vlády Slovenska, preto mi dovoľte, aby som vás ako najvyšší predstaviteľ slovenskej exekutívy pozval na rokovanie, pokiaľ možno v čo najbližšom období, pri plnom pochopení vážnosti vašej pracovnej agendy.
Дозвольте мені, як найвищому представнику словацької виконавчої влади, запросити вас на зустріч бажано якомога швидше з повним розумінням серйозності порядку денного вашої роботи. Гаразд, приїжджайте в п'ятницю до Києва.
Дозволю собі емоцію, а ти скажеш конкретику. Коли Фіцо каже, хочу вас запросити на зустріч. Якщо ти вибачаєшся, то не ти до себе запрошуєш, а ти їдеш і ти вибачаєшся з вибаченнями і з розмовою. Після таких хамських заяв в бік України.
Ну, до речі, от він каже, я не маю наміру подальшої ескалації напруженості, я вибачаюся, хто її взагалі почав?
А що сталося?
Хто розказував там про якісь там жебраків, ще якісь там речі. Да? Це ж робив, власне, Фіцо. Він дуже добре відпочив десь у В'єтнамі.
В В'єтнамі, да.
Да, потім, значить, приїхав і почав робити такі заяви. Але тут же ж вийшла в нього дуже така погана історія. Він же сподівався, що, мабуть, Єврокомісія десь його підтримає, і він зможе маніпулювати угодою про асоціацію. Але ж, слухайте, угоду про асоціацію підписували не дурні люди. І там все дуже добре було, це, що було після 2014 року, і там все дуже добре було прописано. Україна в суворій відповідності до цієї угоди все зробила, попередила. Всі країни визнали, Єврокомісія визнала, що ніяких питань щодо транзиту газу до України немає. І Фіцо залишився, ну, наодинці. Тобто він думав, що Європейський Союз виступить на його підтримку, а Європейський Союз цього не зробив, бо всі проблеми з російським газом вирішили раніше.
З іншого боку, якщо ти дійсно хочеш про щось поговорити, то, по-перше, до кого ти повинен звертатися? От цікавий момент. Я розумію, що він хотів відразу там до Зеленського, але за логікою він прем'єр-міністр.
До уряду.
Ну, то звертайся до уряду, попроси Шмигаля кудись там приїхати. Я розумію, може він не знає, хто такий Шмигаль. Ну, у нас і багато українців, на жаль, не знають, хто такий прем'єр-міністр. Ну, це об'єктивна реальність, бо в нас рішення в іншому трошки місці приймаються. Окей, ти звернувся до Зеленського, сказав, приїжджай кудись там на кордон. Ну, з іншого боку, Фіцо вже розказував, що ніякої війни в Києві немає. Він же колись бовкнув таке, що там спокійно.
Так.
Так якщо все спокійно, нема питань, приїжджай, підіть на Майдан, попийте кави, поспілкуйтеся, поговоріть. Україна розгляне розгляне. Це не факт, що ми її приймемо, але ми можемо розглянути. Але коли Зеленський, мені здається, він тут правильно відреагував, сказав, та, будь ласка, в п'ятницю звертайтесь офіційно, приїжджайте. Фіцо навіть не сам, а через віце-спікера парламенту сказав, що він не приїде.
Що не приїде?
А от питання в іншому, а чому не приїде? Є, слухайте, при всій повазі, є прекрасний вислів, да, там, що ж ти, фраєр, здав назад.
Хто не дав добро?
Да? <laughs> Як казали також іноді колись давно в Одесі. Да? Якісь такі речі. Що ж таке, якщо ти так вирішив пограти от в такій історії, ну то треба було приїжджати, поспілкувався би.
Путін не дозволив. Путін сказав, зачекай, зачекай, зачекай.
Я думаю, що да, тому що він розумів, що він приїде, йому би тут популярно і інтелігентно пояснили, що я сподіваюся, що інтелігентно пояснили би, що відбувається, і в нього аргументів немає. От знов-таки, якби він хотів вирішити цю проблему, треба було до Нового року не істерити, а треба було зустрітися дійсно з українським урядом і попросити про якесь відтермінування, якусь відсрочку. До речі, він міг би сказати, ми заключимо якусь пряму угоду з Росією, не Україна, а вас попросимо виключно як посередника, з яким ми з вами напряму там якусь угоду укладемо. Можливо, ми би про це подумали, ми би це обговорили. Нічого цього не було зроблено. І от ми маємо таку, в принципі, ну як проблему, ну це проблема для Фіцо. До речі, що радує, словацька опозиція сказала, що все, нам надоїло просто терпіти, ну це ж ненормально, він же країну виставляє в дуже поганому світлі. Будемо думати, як взагалі його тепер відсунути від влади в демократичний спосіб, як це прийнято в розвинутих демократичних країнах.
Так, була ця заява. Угу. А просто насправді, щоб не здалося певною мірою глядачам, що сидить Орловська тут і йорничає з приводу Фіцо. А просто я вважаю, моя особиста позиція суб'єктивна, що не можна дозволяти у жодному разі представнику країни, яка є членом Євросоюзу, членом НАТО, які межують на кордоні з Україною, робити такі хамські випади. Так? Мені кажуть, то у бік президента він має відповідати. Ні, президент він репрезентує Україну. І у жодному разі і тій людині, яка їздить до Москви на перемовини з Путіним і таке заявляє, цього дозволяти не можна. І він має приїжджати до України з вибаченнями і просити розглянути його питання. Тільки у такий спосіб. Це усілякі покидьки на кшталт Патрушева, Лаврова, да, вони можуть там заявляти все, що завгодно. Вони це і завжди і робили всю дорогу.
Ну, можемо так.
І, до речі, знаєш, от, щоб з Фіцо закінчити, і це дуже дивно іноді слухати від людини, який каже про те, що Україна просить якісь гроші від країни, яка є реципієнтом Європейського Союзу і отримує регулярно гроші з центральноєвропейського бюджету, так би мовити.
Угу. Угу.
Ну і давай на фінал. Я вважаю, що це насправді весела історія, тому що вона в черговий раз підкреслює неадекватність росіян і виставляє їх в правильному світлі. Тобто вона показує всьому світу, з ким насправді ми маємо.
Варвари, придурки – це ж ефірні слова, так?
Ну, це дуже шляхетні слова.
Придурки.
Ми будемо стримуватися, не будемо там навіть казати якось жорсткіше.
Добре.
Ми просто не на подкасті, у нас трошки інший формат, да, <laughs> тому ми тут вживати такі слова не будемо. Давайте цитату колишнього секретаря Ради безпеки Росії послухаємо, що він сказав про Україну.
Не виключено, що цього року Україна взагалі припинить своє існування. Я вважаю, що переговори щодо України мають вестися між Росією та США, без участі інших країн Заходу.
Ну, слухай, це ж продовження риторики, що там Київ за 3 дні, 2 дня і падіння города, і безліч тієї дурні, яку вони казали на початку війни.
А яка? Да.
Ну, тобто риторика така, типу, войовнича, що, може, України не буде. Слухайте, Україна була, є і буде. А от з Російською Федерацією питання є, тому що колись вона була Російською імперією, розвалилася, потім Радянським Союзом розвалилася. Ну, те ж саме буде з Російською Федерацією. Так що, от коли він робить такі заяви, ну, він, по-перше, показує рівень неадекватності, в тому числі тому ж Трампу, з яким вони хочуть поспілкуватися. Тому що якщо ти збираєшся їхати і про щось говорити, ну, то ти повинен розуміти, да.
А такі великі між Росією і США. Ну це дуже смішно, напевно, що всьому світові слухати взагалі, скажи.
А це взагалі просто прекрасно, коли він розказує, що тільки між Росією і США, без участі інших країн Заходу, ну, я думаю, що там в Німеччині, Франції, Британії і в багатьох інших країнах, ну, над цим просто реально там сміються, тому що всі ж прекрасно розуміють, що такого не буде.
Росію та США. Я думаю, що всі посміхнулися з цього приводу, так. Угу.
Да? І Трамп, звичайно, з Путіним може там зізвонитися, да, але не вийде так.
Такого вже ніколи не буде.
Буде цивілізований світ проти Російської Федерації. І от вони тоді про щось десь там будуть говорити. Але, ну, Патрушеву сказали, Патрушев зробив, власне, таку заяву. Ну, судячи з того, що він не часто з'являється взагалі в публічному просторі, ну, хоч скористався такою можливістю і щось там десь бовкнув. Кажуть, до речі, що не його Путін навіть збирається відправляти на якісь там перемовини. Поїде інша людина. До Патрушева довір'я вже нема.
Можливо, це він навіть з'явився і адресував це швидше Путіну, щоб Путін його почути.
Ну там в них, звичайно, все це погоджується, але, скоріше за все, в нього буде роль того зливного бачка, як у Медведєва. Коли там треба, витягнули там Медведєв, Сімонян, Патрушев тепер буде. І взагалі людині треба думати, не знаю, вже, мабуть, про вічне і про інші різні речі, а не про до Кобзона, там вже тим більше там половина його родини туди відправилася, да, то треба про це думати, а не про те, буде Україна чи не буде.
До Кобзона. До Кобзона.
Ще раз кажемо, Україна була, є і буде. А от з росіянами є питання.
Маємо завершувати. Ми завжди дуже чітко дотримуємося ефірного регламенту. Ми дуже такі от ефірно слухняні, законно слухняні. І як завжди, вже наступного вівторка, це у нас буде 20 січня, нам дуже таланить з днями в сенсі того, що і так завжди дуже багато, безумовно, заяв. Тут потенційно, напевно, буде.
Ну, після інавгурації, я думаю, там наговорять стільки, що...
Ігорю Рейтеровичу буде роботи. Ігоре, як завжди, дякую тобі дуже.
Дякую.
До наступного вівторка саме у цьому форматі, про що говорять політики.